Шановне товариство, я хотів би, власне, звернутися про ситуацію, яка якраз пов'язана з війною, якраз про так звану мілітаризовану економіку, оскільки сьогодні крик, шум, плач і так далі, що надзвичайно тяжка ситуація в державі, що, значить, падає виробництво, але деякі області, використовуючи те, що все-таки йдуть військові дії, значить, змогли, значить, перевести своє господарство на військовий лад і, як кажуть, забезпечують працевлаштування своїх працівників, також полегшують, значить, роботу центрів зайнятості і інші, як кажуть, справи. Маю на увазі про те, що війна, коли є війна, війна завжди, значить, має можливість все-таки сприяти розвитку, відповідно, значить, промисловості. Ми бачили це на прикладі Німеччини, коли Німеччина в 40-50-х роках, не маючи фактично ні армії, ні флоту, маючи зруйновану повністю промисловість, у рахунок, значить, репатріації перейшли всі в Радянський Союз підприємства, Німеччина в 40-50-х роках зуміла все-таки вистояти і стати локомотивом Європи. Я веду приклад, значить, що щодо нашої Львівщини, яка ще радянських часів, по суті, була центром, значить, мілітаризації, центром розвитку мілітарної економіки. Згадайте ці підприємства, які сьогодні ми працюють, це, значить, бронетанковий завод, це Львівський авіаційний ремонтний завод, це Полярон, от, це Лорта і так далі. Часи радянські вони давали прекрасну і цивільну, і промислову, і, значить, і військову, значить, продукцію. Сьогодні деякі з цих підприємств, на жаль, переживають не кращі часи. Але треба просто рухатися, виходячи з того, що сьогодні значить, військовий бюджет досить є, скажімо, жирний, це понад 86 мільярдів гривень, і необхідно все-таки робити, значить, для того, щоб забезпечити наших людей, значить, я кажу, надійним місцем. Для прикладу я можу навести наші сусіди івано-франківці, які не дрімають, їхня львівська, їхня, значить, обласна державна адміністрація уклала меморандум із громадською організацією «Донбас», де вони домовилися, що їхні підприємства в середній і малого бізнесу будуть, значить, переїдуть до звільнених площ на території Прикарпаття. Це понад 20, відповідно, підприємств. Крім того, вони, значить, вийшли на Міністерство оборони щодо використання, значить, потужностей військових і виготовляти, значить, на території Івано-Франківщини військову продукцію. Тому сьогодні ми, наприклад, маємо, знаємо, яка тяжка ситуація з Поляроном і так далі. Сьогодні у нас багато є, значить, приміщень, які можна використати. У нас прекрасні професійні кадри. Не могло ж це все тих 20-23 роки розгубитися. Тому я думаю, що ми все-таки пропонували Львівській обласній державній адміністрації вийти з ініціативою насамперед про розроблення національного плану, значить, щодо використання, значить, озброєнь і сприяти, значить, виробництву нашої військової продукції. Дякую.
Дякую.